Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І я вам сьогодні хочу розказати про перчик. Не розказати, а трошки повихвалятися, дивіться, да? Це я пішла назбирала, я ж вам там у відео показувала. Це мій перчик на городі. Сьогодні у нас яке? дев'яте серпня. Да, дев'яте серпня. Значить, я ось буду вам його сюди викладати увесь. Та й подивимось на нього, що він собою являє і хто тут перший достиг, і як так вийшло. Да? Я вам п'ять днів назад викладала відео, що зробити, щоб перець швидше достиг, яким добривом підживить. Ну, бачите результат. Калійним треба. Де саме найбільше калію. Ось що дивіться, який це з теплиці, це Геркулес. Бачите? Це такий класний. До речі, ми в кінці подивимося, розріжемо його, бо я хочу його пустити зараз на помідори, ось ще один. Ось. Дивіться, оце, може, руки грязні, ну нічого, будемо дивитися. Перець же з городу, правильно? Я вам його не мила, щоб бачила, а то ще скажуть, пішла, купила в супермаркеті і умнічає сидить, да? Оце Політ. Це ранній сорт. Політ. Перший рік сажала. Чесно вам сказати, ну, ну, непоганий, непоганий. Бачите, такий рівненький, зав'язі на ньому багато. А оце Мерцедес. Ось бачите? Мерцедес. Оце він такий. Оце подарок Молдови. Це перший достиг, достиг, подарунок Молдови. От бачите, подарунок Молдови, Політ, він меншенький. Боже, мух, капець уже. Це Мерцедес. А оце отакий довгий, отакий. Оце Армагедон. Бачите? Ось. Давайте руку мою поставимо. Отак, да? Отак міряють. Якраз на долоню. Ну, класний, правда? Ось дивіться, який. Я оце зірвала недостигший, бо кущі прямо облиті, і дивлюся, в куща не вистачає сили його. Ну як? Його треба було зібрати, він достигне, і далі я дам підживлення три по двадцять оцим кущам, з яких зібрала. Дам три по двадцять. І може ще пройду якимсь стимулятором по типу Ізабіона, щоб вони стимульнули, і далі пішов ріст перець, бо йому ще рости і рости. Ще ж тільки, Господи Боже, поможи, він до заморозків буде. У мене колись пів відра перцю змерзло. Да, лишила і думаю, та рано зберу, а рано виходжу, а там мороз. Ох, і шкода було. До останнього тримала, думаю, та хай буде, та хай буде, та не буде морозу. А воно, бачите, як. Тому дивіться, Армагедон однозначно рекомендую. Однозначно. Він хоч і дорогий, але він, бачите, який класний. І він дуже м'ясистий, в нього таке З ним дуже гарні виходять. Я робила квасолю з овочами. Ну, він бомба. Ну, якщо зрівняти оцей і оцей по м'ясистості, то цей буде в нього смак навіть інший. Він такий більше, це Армагедон іде, знаєте, як для гриля. Ну, такий, як грильовий. То дуже класний, бачите? Ну, я думаю, такий, ну, непоганий врожай. А оце Геркулес із коронної квітки. Тепер питання, чи обривала я коронну квітку? Ні. На тих кущах, які були моцні, гарні і сильні, я не обривала. І за рахунок того перчик достиг. Сажала кого два, кого один. Якщо ви будете його гарно годувати добривами, всякими смачненькими, добренькими, бо перчик дуже любить добрива, то й вас такий буде. Дивіться, сажала у... А може й краще, не, не може, а точно краще. Сажала я його у травні, ну, в ґрунт, перед отими приморозками. Боже, він там, коротше, бідний, йому досталося також. І накривала спанбондом, і все. А потім обробила антистресантом. Фертиліф у мене був. Підлила кальцієвою селітрою, дала азот, дала йому сульфат магнію. Всі добрива по столовій ложці на десять літрів води. Сульфат магнію в теплій воді розводиться. І почала давати три по двадцять комплексне. Чергувала там раз у тиждень, раз у п'ять-сім днів. Курячки були. Я вам показувала, колотила. Все, що давала всім рослинам, тим та й перець годувала, тим і перець годувала. Курячками з Байкалом. Потім був, <laughs> ви швидко хотіла сказати, а, крохмаль, крохмаль. Крохмаль же для чого? Щоб гарно на, стимулював, в крохмалі дуже багато фосфору. І він стимулює розвиток кореневої системи і зав'язування цвіту при цвітінні. Бризкала, обробляла для цвітіння борною кислотою. Перець я цей рік не обробляла в, в ґрунті паслінієм, а оце оброблений паслінієм. Я знаю, що зараз про паслінні розкажуть, що там оцтова кислота і там викликає рак і так далі. І в сорок першому. Я знаю, що не рекомендують при паслінні і так далі. Мені ж скидали витяги з інтернету, з гугла, зараз ж гугл, і всі знають, да, і я це читала. Я також вам скажу, що з цієї кислоти, яка знаходиться в паслінні, з неї виробляють пеніцилін і використовують е, При помідорах, при дозріванні плодів, от вам привозять в А Т Б, да? Чи в будь-який магазин. А вони ж їх то зривають зеленими і от використовують. Він, я не агітую нічого, я просто пояснюю, я розумію, про що я говорю і що це таке за препарат. Його використовують для наливу перших, других китиць загалом в теплицях. Він в теплицях дає дуже класний результат. В ґрунті, я не скажу, що поганий, ні, вон мене питали: "Юля, ви використовували в ґрунті?" Прош, минулий рік по перцю використовувала. Класно, не можу сказати, що не задоволена. Задоволена, і насіння збирала, і посаджений. Ось. О, оце подарок Молдови, подарунок Молдови, оце з мого насіння. Оце перчина виросла з мого насіння. Бачите, наглядний вам приклад. Ось вона, бачите? Щоб сказати, що щось з нею не так, ні. І вона не одна, їх багато таких. І... А в цьому році я перець не бризкала, я перець обробляла борною кислотою. А, ну, бризкала по цвіту. Він стимулює для зав'язі. Мені тут писали дівчата, що бор для дезінфекції рук і аптечний препарат. Ну, там же трошки різні функції, різна складова. Бор як мікроелемент в невеликих кількостях рослинам просто необхідний. Так як і кальцій, так як і магній, марганець, залізо. Це мікроелементи, які рослинам потрібні. Вірніше, кальцій це макро, це до макро туди. А мікро, бо якщо не вистачає, якщо мало кальцію, то буде вершинна гниль. А мікроелементи це, я ж кажу, залізо, ферум, марганець, магній, сірка, бор обов'язково. Почитайте, для чого, ну, для чого бор треба. Він обов'язково потрібен. А макро це калій, кальцій, фосфор. Фосфор для коріння, для, для стимулювання плодів, для цукристості. Азот перше, це саме перше. Щоб рослина мала гарний кущ, щоб вона могла потім зав'язати і витягти, виростити отакі плоди. Ось отакі. І не один. От для того це азот треба. Ну, я ж кажу, потім я його обробляла три двадцятки, бором, все. А потім, уже як він почав достигати, вже йому треба калій. Калійний, щоб він достигав, бо калій відповідає за налив плодів і за достигання. Тепер, як я ці всі зберу, ті, що достигнуть, я дам йому комплексне, ще раз повторяю, три по двадцять або три по вісімнадцять. Можете дати монофосфат калію, якщо у вас немає калійного добрива. Якщо немає взагалі ніякого, наколотіть попілу. Я всім розказую. Попіл, ну, це ж при, природній, да, природнє добриво, тільки витяжку треба робити.
Стакан кофе. Ще, дівчатка, хочу вам сказати, що це ж він не перший в мене. Перший в мене був Лайлак Бел і Хаскі. На фаршировку пішов. Я фарширувала собі на день народження. Це дев'ятнадцятого липня, тому я дуже добре запам'ятала. Е, дивіться, будете питати, де беру насіння, скажу, частину беру на фазенді, частину беру у Віталіка, в нас тут є магазин, я робила огляд на його магазин, і частина мого. Отак. Це не всі, це я пішла, зірвала той, що почав достигати, і ну, скільки мені треба. Все, а там ще його багато-багато, ви бачили, і Джеміні, і які. Ну, давайте розріжемо, от раді цікавості, да, чи є насіння в Геркулесі. Я його потім помию. Дивіться. Глянемо зараз. Розвінчаємо міфи. Є. Дивіться. Бачите? Ось. Є. Тільки треба було його раніше зірвати. Ось, я не скажу, що багато. Ні, не багато. Але ж нема сенсу збирати, бо це ж гібрид. Розумієте? Ось, бачите, вам видно? Отак. Що він товстостінний, да, товстостінний, то він сам по собі Геркулес товстостінний. Пахне перцем дуже смачний. Так що небагато, але є. Є, щоб зовсім не було. Бо у мене хаски я бризкала, то в перших перчинах майже зовсім не було. Ну, ті, що були з коронної квітки. А далі був. Було й багато, я показувала. Тому так. Бачите як. Отаке. А це. Ну, давайте розріжемо цей. Це ж він із цього, із минулого року, да? А ну, тут є насіння? Цікаво. Є. Бачите? Зараз покажу. Ось, дивіться. Бачите? Нічого, все окей, все нормально. Тому користуватися чи ні, це особиста справа кожного. Я з вами ділюсь досвідом, і якщо я кажу, що я користуюсь, значить я користуюсь. Якщо я кажу, що я ось, бачите, насіннячко. Що я не користуюсь, значить я не користуюсь. Або там я кажу, що хороше, то хороше, а що не дуже, то не дуже. Тому так, бачите, да? З цього зберу, мабуть. Це він з першої квітки. Бачите, це подарунок Молдови. Він з першої квітки зберу насіннячко. Лишу на наступний рік. Хоча в мене осталось минулорічне, хоча, але все одно хай буде. Воно гарненьке. Гляну з Армагеддона, ну, сенс збирати чи не збирати, не знаю, бо він же ж гібрид Армагеддон. Отакі справи. А на сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку, всього самого-самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля.